Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Корупційні ризики зросли у податковій сфері, на митниці та судовій системі, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив директор НАБУ Семен Кривонос. Далі цитата.
Є сфери, де дійсно корупція, а особливо після початку повномасштабного вторгнення. Чи то через причини зниження ділової активності суттєво знизилася, або проведення якихось реформ цифровізації адміністративних послуг. Є ті сфери, де корупційні ризики дійсно зросли, і про це свідчить останнє опитування. Це митниця, це судова система, це сфера оборони, тому що дуже значні обсяги коштів, які надходять, дійсно приводять до певних корупційних ризиків.
Так, італійський журналіст Лоренцо Кремонезі розповів, що його друг-волонтер декілька місяців тому із-за кордону привіз дрони, які вони купили в Європі і привезли їх в Україну, аби передати військовим. Далі цитата. Але прикордонники їх зупинили. Вони мали чекати 2-3 дні. І вони сказали, що якщо вони передадуть прикордонникам один дрон безкоштовно, то вони зможуть перевести решту через кордон безкоштовно і без затримок, розповів італійський журналіст. Семен Кривонос прокоментував цю історію. Знов-таки цитата: «Корупція на митниці в тому числі є у фокусі нашої уваги. Ми розслідуємо низку проваджень, яка пов'язана з митним оформленням товарів за зниженою вартістю, за сприяння посадових осіб митниці, за отримання неправомірної вигоди, схеми пов'язані з неправомірним переміщенням сигарет. Те, про що ви говорите, це абсолютно неприпустимо, особливо коли особа привезла дрони для ЗСУ, нашої оборони, і хтось вимагає з неї хабар», сказав голова НАБУ. Про корупцію, де, як і завдяки чому вона зростає, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергіє, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами сьогодні на прямому зв'язку. А яку загальну ситуацію з корупцією маємо на сьогодні в Україні?
Насправді, корупція найчастіше там, де гроші. І, відповідно, якщо ми порівнюємо, наприклад, з попередніми роками, то, відповідно, через війну ВВП країни впало, зменшились окремі сфери бюджетного фінансування. І, відповідно, ми маємо ситуацію, коли все ж таки по певних сферах, я погоджуюся повністю з керівником НАБУ, корупція зменшилась. Чому зменшилась? Бо немає коштів. Бо, відповідно, кошти зараз йдуть на потреби оборони І це або на ті сфери, де зараз виріс вантажообіг. Ну, наприклад, митниця. Так, у нас купа товарів для збройних сил, для існування країни все ж таки вивозиться за кордон. Відповідно, митниця через себе переправляє дуже великі потоки і, звісно, збільшуються обсяги, відповідно, зростає корупційні ризики. Тому, якщо говорити відносно або з попереднім періодом і на загальну тенденцію зменшення коштів бюджету, то можна все-таки контекстувати, що корупції стало менше. Але це все відносній кількості, і звісно, що якщо кількість коштів зросте і окремі сфери, ну, наприклад, корупції в Мінобороні стало більше, бо туди почались більші фінансові потоки, тому я б це говорив все у відносному і в порівнянні з чимось іншим періодом або іншою сферою.
А скажіть, будь ласка, в яких сферах корупції стало менше? Ну і з огляду на ваше зауваження, розуміємо, що причиною стало зменшення об'ємів коштів.
Давайте говорити, що і порівняємо з 21-м, 20-м роком, коли у нас дуже здійснювалось велике будівництво і майже 10% всього бюджету країни йшли на ремонти доріг. Відповідно, на сьогодні кількість цих доріг ремонтується, а й відбудовується в сотні разів менше. Тобто, відповідно, в нас не йде спрямування ресурсу на такі об'єкти інфраструктури. У нас є відновлення, але, звісно, що воно не наскільки активне і наскільки з великими ресурсами, як це була велика відбудова до повномасштабного вторгнення. Відповідно, і тут можна констатувати, що корупція значно зменшилась. Плюс вплинуло там реформування Укравтодорів, тепер стали служби відновлення, і якщо дивитися в загальну тенденцію, відкритість до певних змін, то тут на сьогодні можна сказати, що корупція зменшилась. Ну і ті сфери, де використовувалось, наприклад, будівництво стадіонів або інших інфраструктурних об'єктів, закупівля транспортних засобів для отримання чиновників, це якраз те, що на сьогодні не використовується, і, відповідно, корупційні ризики зменшилися.
Ну, знаєте, це така тема, на яку можна посперечатися, адже ми бачимо повідомлення і про реконструкцію міні-футбольних полів десь у маленьких містах України, на які виділяються мільйони, і про ремонт доріг, розв'язок і таке інше. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви працюєте по всім регіонам України. Якщо є свіжа інформація щодо стану, щодо корупції саме в Одеській області останніми днями, останніми тижнями, чи до вашої уваги потрапляла Одеса і наш регіон?
Насправді, якщо говорити про, наприклад, регіональну політику, то, відповідно, від регіону мають значення. І давайте так, за останні відомі кейси це були стосовно керівника, це центр укомплектування послуг центрів, це Євген Борисов, нашумівшився на всю Україну факт, який загалом сколихнув реформу і звільнення всіх керівників ТЦСК. Тому це перший факт, де є корупція, да, під час мобілізації, набрання і найбільш така актуальна, свіжа тема. Друге – це митниця. Давайте говорити так, що в Одесі все ж таки є транзитним регіоном і активно звідти йдуть товари. І я думаю, що коли навіть Семен Кривонос наводив факти певні ввезення там військових товарів, і з яких волонтерів вимагають кошти, Одеса в цьому списку теж фігурує. Ну і третій момент – це, напевне, посадовці міської ради. Я нагадаю, що на сьогодні є декілька кримінальних проваджень, які пов'язані з присвоєнням комунального майна в місті Одеси. Деякі з них вже знаходяться на стадії судового розгляду, деякі ще на сьогодні розслідуються, і, зокрема, навіть мер Одеси на сьогодні знаходиться під слідством, обираються певні запобіжні заходи. І це все свідчить про те, що все ж таки тема корупції в Одесі, на жаль, актуальна і є з чим працювати, правоохоронцям. І, відповідно, ці всі більшість кейсів ДБР, НАБУ – це якраз робота, в тому числі і Одеського регіону.
Ви згадали пана Борисова, ви згадали мера Одеси, згадали кримінальні справи. А ми щодня бачимо повідомлення про викриття корупційних схем і затримання їх фігурантів. Які висновки можна зробити щодо того, і як, кого і як затримують, і щодо розвитку і фіналізації таких історій?
Давайте говорити більш не про прізвища, а про сам процес і схеми, бо насправді ми можемо змінити прізвища, можна, наприклад, звільнити Євгена Борисова, навіть посадити його за грати, конфіскувати все майно, але прийде новопризначена особа і саме не зміниться. Тому треба говорити не лише комплексно про протидію корупції і викриття посадовцями затриманням, а й про змінення схем запобігання корупції на усування їх причин. Ну, зокрема, наприклад, покращити роботу і взаємодії центрів укомплектування послуг і Державної прикордонної служби, реєстри, де, наприклад, прикордонники могли би відстежувати, як переміщуються особи. Наприклад, відкриття реєстрів митного. На жаль, ми на сьогодні не бачимо інформації про кількість зокрема митних товарів, які проходять. Ця інформація має бути публічною, але, звісно, що ми прекрасно розуміємо, посадовцям невигідно її показувати, транслювати, прикриваючись в тому числі етапами війни. Я думаю, що це навіть одна із сфер є пріоритетною. Більш того, хочу зазначити про судову реформу. Судді залишились працювати, в нас купа невирішених справ і справи, які стосуються в тому числі спірних питань з державним комунальним майном. Це насправді дуже часто вирішується через суд. І на сьогодні нам важливо запустити судову реформу, яка в подальшому змінить ці правила гри, і взагалі звичайні громадяни почнуть відчувати справедливість. Бо без судової реформи, давайте так, якщо якийсь посадовець чи прокурор ще питання вирішити можна і заплатити, да, думає більшість, то і це все можна потім оскаржити в суді. То, на жаль, якщо ми в суд не проведемо належну реформу, не проведемо чистку, ми побачимо цю несправедливість на рівні досудового розслідування, на рівні прокуратури. І найпершим таким методом у навіть невідворотності покарань і посадки тих посадовців, які затримані на корупції, це саме суд. І мені здається, що це теж одна із ключових викликів, які повинні навіть хотіти преформувати і в регіонах.
А скажіть, будь ласка, якщо на сьогодні оцінювати ефективність роботи української судової системи саме зі справами, пов'язаними з корупцією, як можна її охарактеризувати?
Знову таки, все відносно. Якщо ми, наприклад, говоримо про достворення Вищого антикорупційного суду, давайте почнемо з того, що більшість справ, в тому числі там справи, пов'язані з мером Одеси Трухановим, вони там просто пропадали або, наприклад, в авральному режимі швидко розглядалися, бо вже знали, що буде створений Вищий антикорупційний суд, який загалом важче, ну, майже нереально вирішити своє питання. Бо коли суд знаходиться в місті, де знаходиться підозрюваний, а підозрюваний має дуже великі зв'язки з владою будь-якого рівня, то, відповідно, проблем в цьому суді вирішити свої питання не буде. А коли цей суд, наприклад, знаходиться в Києві, де вже менше зв'язків, я нагадаю, Євгена Борисова, наприклад, теж в Києві затримували на районі, де знаходиться ДБР, яке розслідує проти нього кримінальне провадження. Якраз це все демонструє про складність саме чиновників там місцевого рівня домовитись в тому ж самому Києві. І відповідно про суди, коли ми говоримо про створення антикорупційного суду, По відношенню з попереднім судом ми маємо доволі значний прогрес. Але є ще місцеві суди, де або господарські суди, на жаль, там реформа не доторкнулася. На жаль, потрібно змінювати її, починаючи з Верховного касаційно-апеляційних судів, ну, відповідно, йти до місцевих. І там, на жаль, на сьогодні є великі корупційні ризики. І ми бачимо неодноразово затримання і викриття суддів на хабарі. Це якраз результат того, що у нас не проведена судова реформа.
Ну, більше того, навіть київські суди, вони зачасту, я так спостерігаю, це мої власні спостереження, коли виносять вироки щодо кримінальних проваджень, пов'язаних з корупцією, ми бачимо багатомільйонні застави. Їх призначають, їх вносять зазвичай друзі обвинуваченого. І ну, ми бачимо одну і ту ж саму історію, яка зараз, мені здається, для багатьох українців вже перетворюється на тенденцію.
Ну, насправді суди це розцінюють дуже часто як наповнення бюджетів, підтримку Збройних сил України, бо все ж таки Україні треба гроші. Але, на мій погляд, якщо ми хочемо все ж таки і дивитися стратегічно на боротьбу і зменшення корупції держави, то справді обмежуватись грошовими заставами проти підозрюваних і давати їх шанс втікти або впливати на слідство – це неефективний спосіб. І, власне, все ж таки дуже часто люди, коли навіть військовослужбовців на передовій, я нагадаю про кейс Миколи Злочевського, колишнього міністра екології часів Януковича, який загалом за рекордний хабар 6 мільйонів доларів отримав загалом штраф від держави, від суду у формі там 60 тисяч гривень і додатково там 600 мільйонів гривень на ЗСУ. І насправді, якщо я, на моє переконання і моїх колег окремих з громадського сектору, це недостатнє покарання для корупціонера за рекордний хабар, то багато військовослужбовців і людей підтримали, бо все ж таки ми воюємо, нам потрібно кошти, і краще отримати кошти, ніж залишитись ні з чим, бо насправді справді Микола Злочевський живе, проживає за кордоном. І це таке відкритий для дискусії, для суспільства діалог, який треба обирати. Або ми залучаємо кошти за допомогою корупціонерів для держави, або ми все ж таки хочемо стратегічно зменшити корупцію держави і мати після перемоги прозоро і з мінімальним корупцією владу.
А наскільки сьогодні суспільство здатне і може протистояти корупційним процесам?
Я хочу сказати про одну річ, про те, що більшість громадян, напевне, вважають, нам треба призначити якогось дуже доброго президента, чи керівника антикорупційної інституції, чи прем'єр-міністра, який прийде і одним махом вирішить питання корупції. Так не працює. Насправді, у нас сотні тисяч державних службовців, посадовців, які виконують певну функцію. І цю систему і функцію треба змінювати не лише зверху, а й знизу. Якщо наші громадяни не будуть толерувати корупцію, не створювати будь-які корупційні ризики, ми, відповідно, побачимо ці зміни. І якщо це буде також робитися і зверху, то, відповідно, кількість там корупційних речей нас зменшиться. І я закликаю, насправді, всіх думати, що не очікувати якихось змін від зверху, а й бути готовими теж це робити. Я закликаю в такий складний для країни час здійснювати моніторинг і повідомлення всіх викритих фактів. Зараз ми живемо такий період, коли будь-яке повідомлення про корупцію, вони є підставою для відкриття кримінального провадження. І більшість цих затримань топ-посадовців, яких ви бачите, це якраз повідомлення про певні корупційні факти. І якщо ви частіше будете це робити, я думаю, що корупції у нас в країні теж стане менше.
Ну, вже не про суспільство і навіть не про рівень України, а про міжнародну політику. На ваш погляд, чому на політику боротьби з корупцією не впливають відчутно навіть претензії до України наших союзників, які називають корупцію чи не найголовнішою проблемою країни і перепоною на шляху до ЄС і НАТО?
За останні півтора роки з початку повномасштабного вторгнення ми маємо рекордну підтримку з боку європейських партнерів і з боку США про підтримки України в плані військової підтримки, в плані там соціальної, гуманітарної. І коли під час цієї підтримки звучать речі, там, наприклад, яйця по 17 гривень від Міноборони, коли на цій підтримці звучать неможливість введення квадрокоптера для потреб ЗСУ, бо необхідно заплатити митникам, мені здається, що якраз ми формуємо цей негативний імідж корумпованої країни за кордоном, і це проблема. Інколи мені здається, що міжнародні партнери вважають, що корупція в Україні є дуже значною, ми не маємо ніякого прогресу, хоча це не відповідає дійсності, ми вже порівняно там за останні 10 років просунулись значно далеко.
І мінімізували ці ризики. І цей імідж, він насправді впливає стратегічно на нашу підтримку. Цей імідж впливає на те, що міжнародні партнери в будь-яких наступних наших допомогах і траншах вимагають в Україні проведення певних реформ. Зокрема, судова реформа, зокрема, відновлення електронного декларування для НАЗК і для держслужбовців. Зокрема, це там прийняття антикорупційної стратегії і її виконання, і ряд інших антикорупційних заходів, які все ж таки впливають на зменшення корупції в країні. І, на мій погляд, якщо ми почнемо робити реформу і виправляти, працювати над цими помилками, які ми зараз чуємо, ми зможемо все ж таки продовжувати довіру до міжнародних партнерів, і це нам дасть можливість жити і виживати в тих умовах нашого повномасштабного вторгнення і тих проблем складних, які на сьогодні викликами, які перед Україною стоять. І важливо здійснювати реформи, і важливо отримувати і продовжувати отримати допомогу від міжнародних партнерів, не підставляти їх, інакше нам буде дуже погано.
Важко з цим не погодитись. Пане Сергію, я дуже дякую вам за діалог. Дякую за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.